Ну, коротше, в мене були там такі кармани, вот, а зараз вони такі, да, малюсенькі.
Угу. Малюсенькі.
Вот.
Привіт! Сьогодні ми познайомимо вас з нашим пацієнтом, який розкаже свій досвід лікування у періоцентрі. Ярославе, привіт!
Привіт.
Чи пам'ятаєте ви, коли ви звернулись до нас у клініку?
Точну дату не пам'ятаю, але це було, мабуть, років 5 назад.
Угу.
Це ви маєте сказати взагалі?
Да, це я знаю, коли це було.
Да.
Це було 29 жовтня 2019 року.
Це вже, да, 5 років.
То ви вже в цьому році у вас буде ювілей.
Да.
<laughs> Чи пам'ятаєте?
Да. А подарунки будуть? Чи ні?
Будуть.
О, все супер.
<laughs> Чи пам'ятаєте ви, з якою проблемою ви прийшли до нас?
Да, я хотів ставити брекети, не у вас, до речі.
Угу.
Вот. І мені сказали, що мені треба прийти на консультацію до пародонтологів. Вот. І тільки потім можна буде ставити брекети.
Угу.
Вот. Тобто я прийшов до вас.
А можливо, ви пам'ятаєте, вас направив лікар, чи порадили нас?
Це взагалі цікава історія. Ну, в мене взагалі багато знайомих стоматологів. Ну, так сложилось. Вот. І один із них, котрий мені мав ставити ті брекети, і в нього, до речі, є своя лічна пародонтологія, він сказав, що, ну, краще йди от до цих ребят. Вот.
Клас.
Да. І, ну, тобто, це по рекомендації стоматолога. Да.
А чи пам'ятаєте ви, який лікар вас вперше оглядав? Чи, можливо, у вас є постійний вже лікар тут, в періоцентрі?
Ну, звісно, мого лікаря вообще взагалі не можна забути. Це Тетяна Миколаївна, блондинка така.
Тетяна Миколаївна у нас суперлікар. Так.
Ну, я би сказав, що найкраще. От, я завжди вибираю собі найкраще.
Ви задоволені? Ми вирішили вашу проблему, з якою ви звернулись до нас?
А так пародонтологія ж не вирішується, це все життя.
Так, это не надо говорити.
Здрасте. Це правда, да.
Це правда, ладно, згодна. Ну, чи ви задоволені результатом?
Вот. Так, я задоволений результатами, вони набагато краще, ніж були. Ну, тому що, ну, коротше, в мене були там такі кармани, вот, а зараз вони такі, да, малюсенькі.
Угу. Малюсенькі.
Вот. І, ну, взагалі, да, інакше б я сюди не ходив.
Це дуже приємно.
Вот. Дякую.
Чи ви можете порекомендувати нас вашим друзям, знайомим?
Так я вас так рекомендую. Ви мені взагалі откат маєте платити. <laughs>
Ну, дякую.
Вот. Не, на самом деле, да, я вас рекомендую. Ну, сейчас недавно там дівчина прийшла, вот, не моя, чужа, але <laughs> прийшла.
Да, знаю. До нас.
Да.
А що вам найбільше подобається на прийомі в клініці?
Слухайте, взагалі би ви це могли запровадити як дополнительну услугу, ну, типа, і дофіга людей буде приходити. Це намазання губ, ну, типа, перед прийомом кремом, да, коли це роблять з двох рук, моя доктор і асистентка, це вообще, це топчик.
Я візьму собі до нотаточок. Можливо, є щось додати, порадити, покращити, або є щось, що не подобається.
Да, є, у вас вічно нема молока до кави.
Ми виправимося.
Вот. Типу, тільки сухе, а я люблю типу, таке. Вот, поэтому, коли я приходжу, всі шукають судорожно молоко, но обычно його знаходять, да.
Знаходять? Добре. Будемо тоді замовляти молочко під ваш візит обов'язково. <laughs> Таке нормальне.
Дякую.
І ще раз хочу сказати дякую за такий коротенький відеовідгук. У нас є для вас подаруночок.
Ну, а боже мой, дякую. Да.
Бачите, зараз ми вам його вручимо. Відкривайте.
Открою, открывай, да. Блин.
Це іригатор.
Я всегда такой хотел.
<laughs> Я сподіваюсь, він буде корисним вам.
Спасибо большое. Вообще, это. Да. Дякую. Дякую, да.
Супер, ви дійсно задоволені.
Да, дійсно.
Супер.
Ага.
Користуйтесь на здоров'я, і ми раді вас бачити завжди у нас, не тільки як пацієнта, а й гостя.
Да, дякую. Хорошо. <laughs> Я буду заезжать.
Дякую.